Нещаслива четвірка, маршрутка і три автівки. Ранок першого робочого дня нового року розпочався з затору в районі П'яти кутів через аварію.
За попередньою інформацією, дорожньо-транспортна пригода сталася тоді, коли водій автомобіля «Газель» почав обгін попутного транспорту і на слизькій дорозі не впорався з керуванням, автомобіль занесло і він вдарив автомобіль «Ланос», який рухався в зустрічному напрямку. А далі вже спрацював ефект доміно, в який потрапило, окрім цих двох автомобілів, ще два.
Автор маневру не постраждав, а от водія «Ланоса» довелося госпіталізувати. Саме його машина першою потрапила під колеса «Газелі».
Попередньо він вдарився головою.
Решту водіїв забрали на медичний огляд, який визначить вміст алкоголю в крові учасників Д Т П.
На даний час всі вони тверезі, але аналіз буде трошки згодом.
Водій «Ланоса» єдиний постраждалий, решта відбулася пошкодженням автотранспорту. Зокрема, на тридцять першій маршрутці лише відпали шматки фарби. За фактом аварії відкрито кримінальне провадження.